Так, всіх вітаю на YouTube каналі Пекельний Казан. Ми тут куховаримо. Сьогодні будемо готувати смачний капусняк. Ось що нам потрібно: це пшоно, м'ясо, томатна паста, картошечка, морква, цибулька та капуста. Починаємо. Так, в першу чергу ми нарізаємо м'ясо, ставимо каструльку з водою і вкидаємо його туди, хай воно вариться, наварюється бульйончик. Так, все, нарізали м'яско. В ідеалі, щоб м'яско було, це треба ребра свинячі хоча б, щоб були. Ну, щоб з кісточкою, тоді бульйончик взагалі буде шикарний. Ну, нічого страшного, робимо так, як зараз я роблю. Все, пересипаємо у каструльку. Тепер беремо далі, нарізаємо цибульку, морковку натираємо. Так, натерли, нарізали, тепер це відставляємо. Тепер далі приступаємо до натирання капустки. Так, натираємо капусту на отакій крупній ячеєчки. Так, все ж, капусту нашаткували, відставляємо в сторонку. А точніше, зараз висипаємо її в каструльку, там де м'ясо. Так, прийшла черга тепер натирати картошечку. Картошку натираємо на такі самі маленькі ячеєчки. Все, приступаємо. Так, картошечку натерли, відставляємо, поки в стороночку. Взяли пшоно, кип'яточком залили, оставляємо його хвилин на 7-10. Потім промиваємо водичкою. Десь желательно два рази. Так, висипаємо капусту. Так, все, капустку висипали. Тепер переходимо до засмажки. Розігріваємо нашу сковорідку. Так, висипаємо цибульку та морковку. Смажимо хвилин 5. Так, поки засмажка у нас робиться, вкидаємо картошечку та помішуємо. Так, кидаємо сюди 2-3 ложки томатної пасти. І ще підсмажуємо хвилини 3. Пшоно промив, пересипаємо його сюди. Хай вариться. Засмажка готова, тепер її пересипаємо в каструльку. Так, перемішуємо. І ще проварюємо десь хвилин 15-20 до готовності. Дивіться, він у нас і не рідкий, такий хороший виходить. Так, по спеціях, що ми кидаємо? Лавровий лист, перчимо.
Кидаю поки ложечку солі. А потім вже при кінці можна збалансувати, скільки потрібно солі, там, перцю. Так, все, хай томиться. Так, кидаємо ще сюди масло. Хай воно розтаює, ну це ще хвилини 2-3. Доварюємо і все. Насипаємо і куштуємо. Дивіться, який він гарний вийшов. Так, будемо куштувати. Який же ж він смачний. Такий смак божественний. Мені подобається. Так, а ну коли перемішали із сметанкою. Та ні, це бомбезний. Мені подобається. Так, всім рекомендую. Дуже смачно вийшло. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався даний рецепт, прожимаємо вподобайку. Всім щасливо, до зустрічі!